Автомобіль із військовими підірвався на Луганщині поблизу містечка Попасна. Водій машини, уникаючи обстрілу, з'їхав із колії та наїхав на міну заднім колесом. Один військовослужбовець загинув, і ще троє по лікарнях. Один підключений до апарата штучної вентиляції легенів, у другого травмовані ноги. Їх доправили вертольотом до Дніпра. Напередодні саме місто Попасна бойовики обстріляли із ствольної артилерії та мінометів. Їхньою мішенню були звичайні люди.
Це Попаснянська поліклініка після обстрілу 122-м калібром та мінометами. Вікна тут тепер виглядають ось так. Розбиті вікна геть нові, тут навіть не встигли зняти захисну плівку. Тут має бути поліклініка і, незважаючи на обстріли, ремонт продовжується.
Там внутри ничего не пострадало. Одни окна.
Жизнь продолжается, надо и ремонт делать, а как же?
Вон, смотрите,
На стенку, на стенку.
Просто у кабінеті заступника головного лікаря знайшли осколки. Вони й досі лежать на столі, зовсім свіженькі. Загалом на Луганщині вже достатньо прохолодно, тому вікна змушені забивати, чим прийдеться.
Обещали застеклить, но когда это будет, неизвестно. Обыкновенная клеенка, что она не промокает и ветра нет.
Перебитий газогін, обірвані проводи та побиті осколками будинки. Зайве підтвердження того, що стріляли не по військових, цілили по мирних мешканцях. А ви з цієї квартири, так?
Да.
Це спальня найбільш постраждалої квартири. Ось тут, наприклад, раніше було скло. Приліт був такої сили, що тут навіть плити попросідали.
Мама была, она в коридор вышла. Вот это все такое попадание. Самая большая эта комната пострадала, балкон.
Я сюда выскочила, упала на пол. Дитя вот тут лежало. Мы вышли в коридор.
Осколки побили меблі і стіни теж потріскались. Тут очевидно, що метою були саме місцеві мешканці. Ось воронка, а ось лікарня. А ось тут артилерійський обстріл скоріше нагадує сільськогосподарські роботи. Тільки от картоплю саджати вже запізно. Та й воронки для цього занадто великі. Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко, СПЕЦКОР, 2+2.